Доброго дня, люба дітвора! Подивіться на картину і скажіть, що ви бачите? Це рослинні символи нашої країни. Певні рослини ще з давніх часів уособлювали красу України, духовну силу її народу. Це і є докази любові до рідної землі. Про народні символи складалися безліч легенд. Їх оспівують в піснях, використовують в обрядах. До сих пір вишивають сорочки та рушники цими символами. Ними прикрашають оселі на свята. А зараз відгадайте, про який український символ рослини загадка. У вінку зеленолистним, у червоному намисті заглядається у воду на свою чарівну вроду. Так, це калина. Давайте з вами, я хочу запропонувати вам зробити конструювання Гiлочка калини. Для цього нам потрібно спочатку приготувати пальчики. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна, не ожина, не малина, а червона я калина. Давайте ще разочок. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна, не ожина, не малина, а червона я калина. Молодці! Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці. З червоного паперця нам потрібно багато-багато кружечків нарізати. Ось такі. Їх повинно бути не менше двадцять чотири, тому що чотири потрібно тільки для однієї ягідки. Складаємо кружечки навпіл і склеїмо по чотири кружечка один до одного, ті, які ми зігнули. Зігнули, наклеїли. Ось така ягідка у мене вийшла. З коричневого паперу робимо гілочку, нарізаючи смужечки до середини шириною нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, скрутивши спочатку широку частинку, а потім вузьку пальчиками скручуємо.
Червону калину підіймемо, а ми
Гілочку, а потім і тоненькі гілочки ми також скручуємо.
Чогось наша славна Україна
Так, це у нас гілочка. Для листочків візьмемо осінні кольори. Це жовті, зелені, червоні можна взяти. Склавши навпіл, намалювавши листочок калини, нам потрібно її вирізати. Допоможіть, батьки, будь ласка, діткам намалювати або вирізати листочок. Якщо в два, дві частинки ми складаємо, то будуть дві листочка. А якщо ми можемо скласти їх навпіл багато, то багато листочків можна вийти. І складаємо таким чином, щоб вони у нас були об'ємні. Так, починаємо клеїти спочатку гілочку, намащуючи товсту частинку і приклеюючи її більш ближче до правого верхнього куточка. Ягідки клеїмо на наші тоненькі гілочки. Листочки наклеїмо так, щоб вони були об'ємні, намащуючи тільки серединку листочка. Ось така у мене гарна робота получилася, які у вас. Дуже хочу отримати ваші роботи. Чекаю ваші роботи. До побачення, мої любі!